Україна мала власного представника на ІНАВГУРАЦІЇ президента США Дональда Трампа. Просто про це ніхто не говорив публічно. На ІНАВГУРАЦІЇ президента США Трампа у понеділок був, виявляється, присутній лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Принаймні так пише видання The Independent. Більше того, журналісти стверджують, що Арахамію приймали на високому рівні і з почестями, але не публічно. Ось що пишуть. Люди, які працюють з новопризначеною адміністрацією Білого дому, вказують на присутність одного з ключових, ну, пишуть, е, пишуть союзників президента Зеленського, але мені здавалося, що союзники Зеленського – це там, умовно, сам Трамп чи е, там Кір Стармер, але, виявляється, Арахамія – це союзник. Ну, будемо так казати, близьких політичних діячів до Зеленського, перекладаючи нашою зрозумілою українською мовою. Так ось, він, Арахамія, виявляється, сидів на почесному місці на ІНАВГУРАЦІЇ. Давид Арахамія, лідер української парламентської групи, отримав рідкісне місце в ротонді Капітолія, пише The Independent. Ну і в такий спосіб став присутнім на ІНАВГУРАЦІЇ в понеділок.